Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 200 мільйонів людей світу страждають хворобами щитоподібної залози. Ці хвороби можуть загострюватися у теплий період року через підвищення температур. Більше поговоримо із ендокринологинею Софією Білою. Вітаємо пані Софію у нашій програмі.
Вітаю!
Тож почнімо, напевно, з того, щитоподібна залоза – це багатофункціональний орган. Які ж функції, яку роль в організмі вона відіграє?
Щитоподібна залоза виконує ряд важливих функцій в нашому організмі. Це один з найбільших ендокринних залоз. Недарма її називають королевою ендокринних залоз. Вона виробляє гормони, такі основні, як тироксин або Т4 і трийодтиронін або Т3, а також кальцитонін. Т3 і Т4 відповідають за кожну клітинку в нашому організмі. Вони відповідають за метаболізм внутрішньоклітинний, відповідають за волосся, за шкіру, за нігті, за вагу, масу тіла, набряки, за кишечник, за менструацію, репродуктивну функцію. А кальцитонін, він відіграє роль в обміні кальцію. Він слідкує за тим, щоб рівень кальцію в крові не став завеликим, тобто він відповідає за мінеральну щільність кісток.
А знаємо, що хвороб щитоподібної залози є дуже багато. Назвіть найпоширеніші з них.
Так, дійсно, їх є дуже багато, різноманітних. Ну, основні такі захворювання – це тиреоїдити, тобто запалення щитоподібної залози. Вони поділяються на автоімунний тиреоїдит, тобто коли є таке безболісне запалення щитовидки, утворюються антитіла і свій власний організм потрохи руйнує її клітинки. Також післяпологовий тиреоїдит, який розвивається у жінок після пологів через 1-2 місяці. Гострий тиреоїдит, який може розвинутися після перенесеної бактеріальної інфекції, підгострий тиреоїдит після вірусних інфекцій. Також це можуть бути порушення структури щитоподібної залози. Дифузний зоб, коли структура в нормі, але є збільшення її в розмірах. Вузловий зоб, коли відбувається якийсь є утвір, який відмінний від решти структури щитоподібної залози. Також це різні такі захворювання, при яких порушується функція щитоподібної залози. Гіпотиреоз, коли функція знижена, гіпертиреоз, коли функція підвищена. Ну, також рак щитоподібної залози.
А на порозі літо. І знаємо, що велика доза ультрафіолету може спричинити гіперфункцію щитоподібної залози. Про хворобу гіпертиреоз більше детальніше розкажіть, як вона виникає, що це за хвороба і як з нею боротися.
Угу. Ну, насправді це не зовсім так. В людей, в яких немає передумов до цього, в здорових людей надмірна доза сонця не може викликати гіперфункцію щитоподібної залози. Але от люди, які хворіють на тиреотоксикоз, або ж в яких в анамнезі він був, а зараз ремісія і ніяких симптомів немає, їм категорично не можна надмірно багато перебувати на сонці.
Так як може відбутися загострення цієї хвороби, і виникають такі симптоми, як тремор рук, підвищене серцебиття, емоційна лабільність, надмірне схуднення при надмірному апетиті. От так.
А зоб, ви вже трошки згадували, це одна з найпоширеніших хвороб. Чому вона виникає і як от приводить до деформованої шиї навіть?
Угу. Ну, зоб, так, це така загальна назва всіх змін в структурі щитоподібної залози. Поділяється на дифузний зоб, коли розміри щитоподібної залози просто збільшені. В нормі має бути розміри щитоподібної залози до 18 см кубічних у жінок і до 20 см кубічних у чоловіків. А коли вже щитоподібна залоза збільшується, ми називаємо це дифузний зоб. Також може бути вузловий зоб, коли розміри в нормі, але є якийсь утвір, вузол чи кіста, який відрізняється від структури решти щитоподібної залози. Також буває змішаний зоб, це коли є і збільшення в розмірах, і якийсь вузлик чи кіста. І що цікаво, що буває часом розміри щитовидки повністю в нормі, але шия така гіпертрофована виглядає. Це така просто індивідуальна особливість, це не щитовидна залоза. А буває навпаки, розміри її дуже великі, ми по УЗД бачимо, але вона розміщена за грудину і так візуально шия здається в межах норми розміри.
А які причини хвороб захворюваності на щитоподібну залозу?
Це стреси, неправильне харчування, недостатній сон, також спадковість грає значну роль, незбалансоване харчування, перенесені вірусні захворювання десь нещодавно.
Знаємо, що пітливість, нестресостійкість – все це також може бути ознаками хвороб щитоподібної залози. Які ще можуть ознаки цих хвороб, коли нам знати, що нам потрібно звернутися до ендокринолога?
Якщо є зниження функції щитоподібної залози, тобто гормонів Т3 і Т4 виробляється замало, люди починають відчувати таку мерзлякуватість, їм холодно навіть в спеку, набряки утворюються, надмірна маса тіла, закрепи, сухість шкіри, ламкість нігтів, випадіння волосся, сонливість вдень, погіршення пам'яті. А якщо ж є підвищення функції щитоподібної залози, то такі люди відчувають емоційну лабільність, психоемоційне збудження, в них підвищений тиск і серцебиття, можуть руки труситися, в них є надмірний апетит, але при цьому вони худнуть.
А хто в зоні ризику захворюваності на щитоподібну залозу і чому ці хвороби розвиваються більше у жінок?
В зоні ризику є пацієнти, які незбалансовано харчуються, в яких є постійно недостатній сон, хронічний стрес. Спадковість також грає значну роль. Якщо хтось з найближчих родичів хворіє на захворювання щитоподібної залози, то це значно підвищує ризики захворіти.
Жінки дійсно частіше хворіють на захворювання щитоподібної залози. Це генетично обумовлено, так як під час всього життя в жінки часто відбувається зміна гормонів. Вік, наприклад, не грає роль. Є і вроджені форми хвороб щитоподібної залози. Але, наприклад, при вузловому зобі в жінок старше 50 років кожної другої вже можна вузлики знайти при УЗД, а старше 60 ця цифра ще збільшується.
Чому під час вагітності важливо турбуватися про здоров'я щитоподібної залози і як це впливає на здоров'я матері і дитини?
Угу. Під час вагітності дуже важливий такий мікроелемент йод для вагітної жінки. Якщо його не вистачає, то це веде до зниження утворення гормонів Т3 і Т4. Виникає гіпотиреоз. Жінка починає відчувати сонливість, в'ялість, волосся стає тьмяним і нігті стають ламкими, набір маси тіла, набряки. Це інколи можна сплутати з такими просто неприємностями вагітності, але коли ці симптоми вже значно виражені, то варто звернутися до лікаря і обстежити щитоподібну залозу. Для малюка також дуже важливо, щоб щитоподібна залоза матері була здорова, оскільки його власна щитовидка закладається на третьому-четвертому тижні, а функціонувати розпочинає лише з 12-го тижня. І протягом цього часу закладка всіх його внутрішніх органів, ріст і розвиток повністю під захистом щитоподібної залози матері. І навіть коли вже працює власна щитовидка в плода, то йод він може отримати лише з організму матері. Тому всім вагітним жінкам, жінкам, які планують вагітність, дуже важливо споживати 200-250 мікрограм йоду щодня.
А як діагностують і як лікують хвороби щитоподібної залози? Чи це бувають і оперативні втручання, якщо це зоб, так? Розкажіть детальніше, як діагностують, як лікують?
Ну, діагностують на основі скарг, якщо пацієнти скаржаться на вище описані нами якісь проблеми. Також пальпація. Ми можемо побачити, пропальпувати вузлик, збільшені розміри щитовидки. Золотий стандарт такий в діагностиці хвороб щитоподібної залози – це ультразвукове дослідження. На ньому ми можемо побачити зміни в структурі, чи є якісь вузлики, чи є неоднорідність структури, чи вона збільшена в розмірах. Також можемо перевірити функцію. Це необхідно здати кров з вени на гормони щитоподібної залози Т3, Т4, рідше кальцитонін. Також важливий дуже такий тиреотропний гормон. Це не гормон щитовидки, він виробляється в нас в мозку, в гіпофізі, і він регулює, контролює ніби всю щитоподібну залозу. Якщо вона своїх гормонів виробляє замало, то він підвищується, хоче простимулювати її. А якщо ж забагато, то навпаки, тоді він знижується. Так, а лікування може бути консервативне, тобто прийом ліків.
А може бути оперативне, якщо ми не справляємося вже таблетками, наприклад, довго не можемо компенсувати дифузний токсичний зоб, або якщо є вузлик якийсь дуже великий, який спричиняє дискомфорт, деформує контур шиї, або ж рак щитоподібної залози, тоді тільки оперативне лікування. Тобто видаляють щитовидку, і потім пацієнт постійно вже до кінця життя залишається на замісній терапії, він приймає синтетичний гормон тироксин.
А чи потрібно періодично відвідувати ендокринолога, щоб впевнитися, що щитоподібна залоза вона здорова?
Так, обов'язково всім, в кого навіть немає ніяких скарг, обов'язково раз на рік проводити УЗД щитоподібної залози і також здавати кров на гормони, хоча б тиреотропний гормон. Вже по ньому тоді ми бачимо, чи необхідно далі здавати, перевіряти, чи ні.
Чи завжди хвороби щитоподібної залози виліковні, чи бувають вони хронічними? І що тоді? Заліковуються їх загострені стани?
Ні, на жаль, вони не завжди виліковні. Наприклад, якщо сформувався гіпотиреоз при автоімунному тиреоїдиті, то постійно необхідно приймати замісну терапію, тироксин, або якщо є дифузний токсичний зоб і ми довго не можемо компенсувати його, виникають загострення часто, то тоді необхідно просто видалити щитоподібну залозу. Але бувають і виліковані, наприклад, якщо просто є дифузне збільшення щитовидки через дефіцит йоду, пацієнт починає приймати йод і розміри щитовидки стають в норму.
І наостанок, яка ж профілактика? Як нам не захворіти хворобами щитоподібної залози? Особливо зверніть увагу, які продукти потрібно вживати, щоб там був йод, всі необхідні речовини.
Угу. Профілактика полягає в достатньому сну. Необхідно також старатися уникати стресів, старатися реагувати якось на них по-іншому, якщо уникнути неможливо. Також дуже важливо це відмова від шкідливих звичок, здоровий спосіб життя і обов'язково збалансоване харчування. Так як в утворенні гормонів щитоподібної залози бере участь йод і селен, то важливо вживати продукти, в яких він міститься в достатній кількості. Наприклад, йоду багато в морепродуктах, також в морській капусті, в рибі, в чорнослив, редиска, томати, буряк, молочні продукти, яйця, там міститься багато йоду. Важливо використовувати в приготуванні йодовану сіль, саме не морську, не звичайну, а йодовану. А селену багато міститься в креветках, в тунцю, сардинах, в яловичій печінці, і в індичці, в яловичині, от в таких продуктах.
Ми вам дякуємо, пані Софія, за таку змістовну корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заодно нашим слухачам і глядачам будьте здорові, до наступних зустрічей.